Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як приготувати смачну осінню закуску салат, котру можна куштувати зразу або закатати в банки і насолоджуватись нею взимку. Як завжди буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Щоб насолодитися смаком наповну, вирішили приготувати її в казані, а із інгредієнтів мені сьогодні знадобляться томати, солодкий запечений перець, цибуля, гострий перець, оцет, соняшникова олія, цукор, паприка, сухий базилік, петрушка та коріандр, часник та сіль. А зараз ми підготуємо всі овочі до смаження та тушкування. Для цього ми беремо м'ясорубку, насадку для подріблення поставили середнього розміру і пропускаємо через неї всі овочі, крім солодкого перцю. Почну з цибулі. Розрізаю на чотири частини. Так як цибулю необхідно попередньо обсмажити, я її відставляю в сторону, беру іншу миску і продовжую подрібнювати решту овочів. Томати також ділю на шматочки порційні, видаляючи серединку. І перед тим, як перейти до солодкого перцю, змінюю насадку на саму велику, щоб він був більш текстурним. А щодо його запікання і як легко з нього зняти шкірку, дам пару рекомендацій. Перше. Обов'язково перед запіканням змажте його соняшниковою олією. Потім запікати приблизно сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. І дуже важливий момент, третій, останній. Після запікання кладете в якусь ємність, закриваєте щільною кришкою, і він повинен майже повністю охолонути під закритою кришкою. Він гарно пропариться, і після того дуже легко ви справитесь з задачею знімання шкірки. Ну що, а тепер беремо наші заготовки і йдемо до казана. Як завжди, починаємо з розпалювання вогнища.
Як тільки казан набрав температуру, додаю приблизно сто мілілітрів соняшникової олії. Як я казав раніше, спершу обсмажуємо цибулю. Після того, як з цибулі випарувалася вся волога і колір цибулевого пюре став таким більш золотистим, ми смажимо ще максимум одну хвилинку і додаємо всі інші протерті овочі. Ось наша основна заправка для нашого майбутнього соусу або салату, як зручно. Гарно все вимішую з цибулею. Після того, як запікав перці, всередині з кожного утворилась досить велика кількість соку. Я його зібрав в миску, заливаю в казан. А далі чекаємо закипання і будемо додавати спеції. В казан додаю ще приблизно п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії. Закладаю спеції, нагадую, в мене тут паприка, суха петрушка, базилік та коріандр. В самому кінці сіль та цукор. Гарно перемішую. Аромат просто фантастичний. Закриваю кришку і на маленькому вогні буду тушкувати двадцять хвилин. Так, минуло двадцять хвилин. Чимось схоже на аджику, але запевняю, по смаку це далеко не аджика. Додаю оцет, перемішую. І тепер на маленькому вогні буду тушкувати ще приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, не закриваючи кришкою. Друзі, це неймовірна смакота, максимально ароматне, впевнений, якщо приготуєте таке один раз, будете готувати постійно. Минуло ще двадцять хвилин. Вогонь, можна сказати, що там вже його майже немає. Простерилізував попередньо банки з кришками, розкладаю і трішки залишимо для себе, щоб скуштувати.
Ну що, друзі, з моєї кількості інгредієнтів вийшло три півлітрових баночки, і в моїй мисці приблизно ще півтори таких банки цього чудового смачного соусу. Друзі мої до цього куштували, кажуть, що це схоже на лєчо. Я не знаю, густий салат такий. Як зручно, так і називайте. Дуже смачно його їсти рекомендую. З грінками. Ще буде смачніше моя улюблена комбінація, коли таку гріночку зверху намастити крем з сиром і викладаємо наверх цей чудовий соус. Ну, сьогодні буду куштувати просто грінку і соус. Ви подивіться, який смачний бутерброд, смачного. Дуже яскраво виражений смак. Невелика гостринка присутня за рахунок тих двох перців чилі, які ми додали. Звісно, в смаку домінує солодкий перець, запечений. І дуже класно саме його запікати, тому що він робить цей соус, цю закуску, ну, таку нестандартну. Трішки відчувається часничок, томати, ну, комбінація класна. І ті спеції, які ми додали, є обов'язковими, тому що вони досить сильно теж впливають на смак цієї чудової закуски. Ну що, обов'язково запасайтесь на зиму такими оригінальними і смачними смаколиками і традиційно готуйте, смакуйте, підтримуйте україномовний контент, обов'язково залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!